Продається дачна ділянка з будиночком в садовому товаристві Хриплин, чотири кілометри від Івано-Франківська, від центру міста. Ціна двадцять шість п'ятсот. У нас на ділянці стоїть каркасний будинок на фундаменті, зроблений повністю вже під ключ. Тільки залишилось деякі там речі доробити. До будинку заведено світло, каналізація, вода. Все необхідне є. На території площа землі, якої складає чотири сотки, розміщення ще госпбудівля і кілька дерев фруктових насаджених. Територія також огороджена, що є немало важливим. Сам будиночок, він побудований, ще раз повторюсь, каркасним типом, утеплений мінватою, повністю всередині є вже все необхідне для проживання. Йдемо оглянемо. То в нас він складається із однієї спальні, також санвузол. На обігрів у нас є бойлер. І невеличка кухня-студія з діючим каміном, також з якої є вихід на власну свою терасу, де при бажанні можна доробити ще одну кімнату, бо власник також тут утеплив повністю дах мінватою. Отже, дачна ділянка з будинком, площа будинку тридцять два метри квадратних, площа землі чотири одна сотих, ціна двадцять шість п'ятсот. Звертайтесь в компанію «Земляна» і ми з радістю вам його покажемо.